Почаївську лавру повернули державі. Чи буде наступною Києво-Печерська? Курт Волкер. Чинні санкції проти Росії треба застосовувати суворіше. Трукам у дії. Як ловлять порушників на київських дорогах. Споруди Почаївської лаври повернули Кременецько-Почаївському заповіднику. Таке рішення ухвалив український Кабмін. Йдеться про Успенський і Троїцький собори, келії, архієрейський будинок, а також дзвіницю і надбрамний корпус. Причина – неправомірні дії державного реєстратора, який передав святині У П Ц Московського патріархату. Так звана приватизація Почаєва розпочалася за прем'єрства Януковича. Розпорядження про виключення споруд зі складу заповідника він підписав у дві тисячі третьому році. І ще один об'єкт, через який точиться чимало суперечок – Києво-Печерська лавра. Вона розділена на дві частини – верхню і нижню. Верхня лавра у державній власності. За різними оцінками, це лише п'ятнадцять-двадцять відсотків території. Тоді як фактично вся нижня лавра підпорядковується У П Ц Московського патріархату. Це сімдесят дев'ять будівель і споруд, серед яких лабіринти ближніх і дальніх печер.
Would you suggest more sanctions on Russia for what happened in the Strait of Kerch on the weekend?
Чи будете ви пропонувати запровадити більше санкцій проти Росії після того, що сталося у Керченській протоці?
Well, that's something that I've seen some of our European allies already begin to debate, is whether there should be additional sanctions based on this latest attack by Russia on Ukrainian uh, naval forces.
Я бачу, що європейські партнери вже почали обговорювати цю тему. Чи треба запроваджувати додаткові санкції у зв'язку з нещодавньою атакою Росії на кораблі українських військово-морських сил?
Um, I think that one thing that Europe could also be looking at is the implementation of existing sanctions.
Думаю, Європі варто уважно поглянути на впровадження вже існуючих санкцій.
Uh, there is a robust uh, European sanctions regime for Crimea, but I think it's a good question as to whether that's being applied as rigorously as it could be.
На тепер діють жорсткі європейські санкції щодо Криму. Але наскільки суворо вони застосовуються насправді? Можна сказати, що концепція полягає в тому, щоб ті, хто займається бізнесом в Криму, не повинні мати змоги займатися бізнесом в Євросоюзі.
Uh, I think the concept is that businesses that do business in Crimea should not be able to do business in the European Union.
Думаю, варто поглянути свіжим поглядом з європейської перспективи, чи застосовуються санкції належним чином.
Uh, I think that that is, is worth a fresh look from an E U perspective. Is that in fact being applied that way?
Наскільки реалістичним є санкції щодо Північного потоку два?
Should there be sanctions on Nord Stream two?
Well, I think that uh, we've seen debate again increase in Germany just as a result of this incident, also throughout Europe as to whether it makes sense to proceed with the Nord Stream two project when Russia has acted this way.
Як бачимо, внаслідок цього інциденту в Німеччині знову розгорілася дискусія, чи треба продовжувати реалізацію Північного потоку два. Думаю, що це є відображенням занепокоєння США з цього приводу, яке висловлюється вже кілька років.
Uh, I think that is a question that reflects a U S concern going back over the past couple of years, that this is purely a geopolitical project by Russia to directly with Russia circumvent Ukraine and other countries in Eastern Europe, increasing their leverage and increasing their direct business relationship with West European companies.
Занепокоєння з приводу того, що це суто геополітичний проект Росії – постачати газ на Захід напряму в обхід України та інших держав у Східній Європі. При цьому збільшуючи тиск і розширюючи прямий бізнес з партнерами у Західній Європі. Як бачимо, причини призупинити цей проект є. Крім того, виникають запитання з приводу відповідності антимонопольної політиці Євросоюзу і газовим директивам Є С.
Uh, so I think that there are reasons why this should go on. Also because uh, there are questions about its consistency with E U competition policy and the European Union's gas directive.
Там багато запитань. Європейці починають порушувати це питання. Це здорова дискусія.
So there's a, there's a lot out there.
І наша позиція завжди полягала в тому, що проект треба знову переглянути.
Europeans are beginning to talk about this again. I think that's a healthy, uh, a healthy discussion, and uh, our position has always been that it should be rethought.
President Poroshenko warned in very stark terms about the possible major escalation with Russia.
Російські ЗМІ повідомляють, що уряд С Ш А проводить переговори з Україною про можливість розміщення військової бази на українській території.
Do you share this view?
Як ви це прокоментуєте?
Yeah, I'm not aware of any discussions about a permanent U S military base in Ukraine.
Мені невідомо про якісь переговори на тему розміщення постійної військової бази Сполучених Штатів в Україні.
What we do have is a normal, healthy defense relationship with Ukraine, as you have with any other country.
Водночас у нас є нормальне здорове оборонне співробітництво з Україною, таке ж, як і з будь-якою іншою країною.
Uh, we're helping with some of the, the training and the, the organization and reform of defense, uh, forces.
Ми допомагаємо тренувати, допомагаємо організаційно проводити реформу збройних сил, щоб у них був сучасний потужний оборонний потенціал.
It's important that they have a professional, modern, uh, military defensive capability, and we want to work together with them on that.
І маємо намір і надалі співпрацювати з ними у цій сфері.
President Poroshenko warned in very drastic terms about the possible major war with Russia.
Президент Порошенко застеріг у доволі жорстких висловах про загрозу повномасштабної війни України з Росією.
What is the American view on this?
Яка позиція С Ш А з цього приводу?
Is it really a risk for the major escalation of the conflict?
Чи справді є ризик серйозної ескалації?
Well, we certainly do not want to see any kind of major military escalation, no kind of war with Russia.
Ми, звісно, не хочемо жодних великих військових конфліктів, жодної війни з Росією.
That would be disastrous for Ukraine if it were to happen, and not justified.
Це було б катастрофою для України, якби це сталося.
But we need to see a de-escalation.
І це було б невиправданим. Нам потрібна деескалація, нам потрібно побачити сильну оборонну позицію, щоб стримувати будь-яку подальшу агресію з російського боку.
We need to see a strong defensive position so that it is a deterrent of any further aggression from the Russian side. And that can create the, the space for which you can have a negotiated settlement of issues, which currently is still lacking.
І це може створити необхідні передумови для вирішення проблем, яких на тепер досі немає.
President Trump is scheduled to have a meeting with President Putin on G twenty summit in Argentina.
Президент Трамп планує зустріч з Путіним на саміті Великої Двадцятки, однак саміт виявився під питанням.
Will take place.
Що думають про це у Вашингтоні?
Well, this is for President Trump to decide, uh, how he wants to handle the meetings, uh, coming up in the next few days.
Це вирішувати президенту Трампу, як йому бути із зустрічами у найближчі дні. Він заявив, що ми будемо про це думати, і я думаю, ми почуємо відповідь президента.
Uh, he said that he would be thinking about that, and I think we'll hear from the president how he wants to proceed.
Київ, проспект Перемоги. Інспектори Вадим та Володимир щойно заступили на зміну. В одного в руках лазерний прилад «Трукем», в іншого – жезл та свисток. Разом ловлять любителів натиснути на газ. Уже місяць, як патрульні проводять фото та відеофіксацію за допомогою цього приладу. Щодня виписують понад сто штрафів. Водій Максим претензій до інспекторів не має.
Порушив швидкісний режим. сімдесят п'ять десь кілометрів до вісімдесяти. Не часто. Просто сьогодні не встиг на базу за товаром.
Про місце контролю інформує дорожній знак та увімкнені проблискові маячки на службовому авто. Утім, водії не лише ігнорують ці підказки, але й часто свисток патрульних. Тоді інспектори самі сідають за кермо і тиснуть на газ. Втікача знайшли у дворах за два кілометри від місця фіксації порушення.
Що ви мені показуєте зараз?
Фіксацію вашого правопорушення.
Ви що, ви що, ви що прикалуєтесь? Це, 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 це ви мені що показуєте? Це моя машина?
Да.
Ви давайте будь-яку людину запитаємо, це моя машина?
Я ж вас попередив. Я вам кажу, що на даному екрані.
Це не моя машина.
Зачекайте.
Залежно від погоди і часу доби, інспектори задають параметри, на яких здійснює фотофіксацію прилад TruCam – п'ять, десять чи максимально сорок метрів.
Лазер точно встановлює швидкість авто, проте картинка на моніторі не завжди якісна. До того ж, часто буває, що номери автівки порушника затуляє інша машина.
Якщо не зафіксувало прилад е, номерного знаку, то дуже тяжко. Ну, є е, свідомі водії, вони погоджуються, говорять, що да, я порушив. Ну, тобто перевищення є. Ну, а як немає доказу, то певна річ, що не можна притягнути людину до відповідальності.
Якщо перевищив дозволену швидкість на двадцять кілометрів, сплачують двісті п'ятдесят гривень, якщо на п'ятдесят – п'ятсот десять. Деякі патрульні авто мають при собі прилад для зчитування банківських карт, утім найчастіше водіям просто вручають чек. За законом ті мають п'ятнадцять діб на оплату, потім сума удвічі збільшується. Та обурює водіїв не стільки штраф, як обмеження швидкості на проспектах.
На такій трасі з відбійником і трьома полосами, чотирма, я не знаю. Я не бачу, щоб хтось взагалі їхав п'ятдесят кілометрів.
Фіксація швидкості ведеться на небезпечних ділянках доріг міжнародного значення і місцях з високим рівнем Д Т П. Карту розташування можна знайти на Facebook-сторінці патрульної служби. На всю Україну двадцять п'ять приладів TruCam і лише два в Києві. Незабаром їхня кількість має суттєво зрости. Це полегшить контроль на дорогах. На такі зміни патрульні сподіваються вже до нового року.
Система автоматичної фото-відеофіксації, вона розробляється зараз, знаходиться на останній стадії, так би мовити, впровадження систему автоматичної фіксації, яка діяла, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі восьмому році, але була запущена наспіх, дійшло до того, що Конституційний суд виніс вирок даній системі і знівелював її повністю. От для того, щоб не наступити на ці самі граблі ще раз, потрібно все зробити дуже виважено.
Окрім того, у патрульній поліції анонсують збільшення штрафів у шість разів. Приміром, за порушення обмеження швидкості руху у майбутньому доведеться віддати понад три тисячі гривень. Верховна Рада вже посилила відповідальність за керування транспортними засобами у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З січня дві тисячі двадцятого року це буде прирівняно до кримінального проступку і коштуватиме від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Ще рано казати, чи зменшиться кількість Д Т П після появи на дорогах трукем. Зате у патрульній службі підрахували інші цифри. Понад десять тисяч виписаних штрафів наповнили український бюджет на два з половиною мільйони гривень. Інспектори Вадим та Володимир бачать це по-своєму. Для них збережена гривня – це інколи і збережене життя.